Добрий день! Сьогодні у нас цікава тема, в якій ми розглянемо твір Миколи Гоголя «Мертві душі». Ми дізнаємося, що ж насправді мав на увазі письменник, коли писав про мертві душі, і чому насправді це були не мерці, а цілком живі люди. Що ж такого знав Гоголь про росіян? Розгляд цього питання ми будемо здійснювати на основі слів тибетського монаха Самдена, про якого згадував Канигін в своїй книзі «Шлях аріїв». Отож, мертві душі – таємниця, яка має бути розкрита. Сюжет мертвих душ пов'язаний з масовим переселенням селян з центру Росії на благодатні землі Херсонської і Таврійської губерній, які в той час називались Ногайськими степами. В імперії активно проводилась в життя петровсько-катеринська політика змішування національностей і русифікації окраїн. Як бачимо, Гоголь описував процес зросійщення українських земель, яке цілеспрямовано почало проводитися лише з першої половини дев'ятнадцятого століття. І це дуже важливо, бо якраз це дасть нам розуміння того, що насправді був тими мертвими душами. Але головне, Гоголь не тільки майстерно змальовує центральну Росію з її кріпосниками-поміщиками, чиновними рилами і простим народом, духовно скаліченими існуючими порядками. От-от, що дуже важливо, духовно скалічені порядки. Саме такі порядки і зараз існують в Московії. А й переконливо показує, яку духовну і моральну користь в лапках одержує українська нація з її арійською закваскою від таких демографічних вливань. Ніякої користі вона не отримувала. Ніякої користі ми не отримували, а лише шкоду, причому серйозну. У край козацької вольниці і слави переселялися селівани та петрушки, дяді Міняї і дяді Мітяї та чорноногі дівчата, тобто босоногі, котрі не знали, де праве, де ліве. Ось це правдивий образ московитів. І везли їх туди Чичикови, пропонований для переселення в Малоросію народ, що добрячий горіх, каже Собакевич, всі як на відбір, не майстровий, так інший якийсь здоровий мужик.
Але дозвольте, заперечує Чичиков, навіщо ви перераховуєте всі їхні якості? Адже це все народ мертвий. Мертвий алегорично, а не буквально. Мертві, темні і безкультурні душі вчорашніх андрофагів. Така алегорія, хотів того Гоголь чи ні, порушує величезну етнічну проблему. Проблему мертвих душ всередині живого організму нації. Тобто всередині українського народу заселилися мертві московицькі душі. Люди, вирвані із звичного природного, соціального, етнічного середовища і пересаджені в інші умови, як не крути, не можуть не відчувати себе мертвими душами. Вихід один – адаптуватися, сприйняти як свої мрії і надії корінної нації, тобто нашої. Але що сказати про людей, які не вміють і не бажають розмовляти мовою етнічного середовища, корінного народу? Мова – це душа народу, тому, напевно, вважають своя власна мова, своя душа і прекрасно. От звідки взялося «какая разниця», а слідом за разницей полетіли братські в лапках ракети. Але своя душа не може бути живою і повноцінною без єднання з душею всього етносу, без спільних з ним вібрацій. А що сказати про людей, які виросли і живуть на благодатній українській землі, але думають і діють в інтересах відновлення гегемонії північного сусіда? Дуже сильно сумніваюсь, що в душах московитів були хоч якісь там вібрації. Словом, питання про мертві душі сьогодні актуальне для нас як ніколи. Хіба ви не відчуваєте розірваності вашого національного середовища? Хіба ви не маєте проблем щодо згуртування етнічних українців, а також представників інших етнічних груп, які є громадянами незалежної України? На якнайшвидше подолання численних пережитків недавнього компартійного суспільного буття. Це було актуально і на початку української державності, і так само навіть зараз. В Україні досі є частка населення підселених мертвих душ, які досі говорять і мислять московицькою мовою, і, мабуть, чекають воз'єднання з Росією. І ще один момент. Гоголь по-своєму відповів на давнє науково-історичне питання про здорову і хвору Русь. Пам'ятаєте, ми цитували Соловйова про те, що Русь здорова, тобто північна і східна, земська осіла, мужицька, зустрілися під Москвою з Руссю хворою, тобто південною і західною, козацькою, кочовою, чумацькою.
Придивіться, який народ живе в українських степах, на берегах Дніпра, на Полтавщині і Київщині. Перечитайте «Вечори на хуторі біля Диканьки», «Миргород», «Тарас Бульба». Це все твори Гоголя, якщо хто не знає. Його жива, сильна душа, весела вдача викликали захоплення у читаючої російської публіки. Тобто московитів, які були трохи освічені там на верхах, читаючи про українців, справжніх етнічних, це викликало в них захоплення. І погляньте, який люд постає із сторінок «Мертвих душ» і «Ревізора». Ну там просто жахливі особистості. Хвора Русь – це насправді землі Московії, які ніколи Руссю і не були. Здорова, повноцінна, вільна Русь – це Україна. Дрібніють люди на землі, ростуть і висяться царі. Тарас Григорович Шевченко. І справа, звичайно, не в самих народах як таких, їхньому генетичному корінні, а в історії, соціальних порядках, точніше, в козацькій вольниці на півдні і кріпосництві на півночі, що омертвило душу сильного народу. І цю мертвечину офіційна Русь десятиліттями експортувала в Україну. Чуєте? Цю мертвечину офіційна Русь, тобто Московія, десятиліттями експортувала до нас, підселяла тих мертвих душ. Тут, звичайно, вже Канигін додав трохи від себе, що, мовляв, колись московити були сильним народом, але через те, що прийшли поміщики і кріпацтво, сильний північний народ став слабким з мертвою душею. Але насправді Канигін тут грає під дудку старшого брата і вигадує, що колись ті андрофаги були великими і сильними. Тепер стосовно монголізму. Ми вже говорили про сорокові фатальні не лише двадцятого, а й дев'ятнадцятого століття. Специфічний період історії людства, що зветься в Біблії кінцем часів, бере початок саме з цього десятиліття. Воно означене появою на історичній арені сатанинського вчення і практики комуністичного маніфесту відповідних теорій і партій. Почався цей період наступом матеріалізму й атеїзму, торжеством різних форм сатанізму і більшовизму. Саме ось це все зараз домінує в Московії, як не дивно, який лише в наші дні з розпадом імперії зла ніби, ніби закінчується. Тобто ще в, ті, в той період часу, кілька десятків років тому, коли була записана ця книга. Гоголівська чутлива душа з галичанською закваскою не могла цього не відчути і не спротивитися посиленню бездуховності.
Тут, звичайно, йде мова про епоху індустріалізації всередині дев'ятнадцятого століття, а так само про період п'ятиліток в ес ер ес ер, коли все особистісне відкидалося, а марксистська матеріалістична ідеологія ставала домінуючій в тій імперії зла. Це супроводжувалось також і знищенням церков і самих релігійних підвалин. Людське життя знецінюється. Ключовим є лише ціль, а також воля вождя. Ми знову це бачимо на теренах сучасної Московії. Баби іщо нарожають, умереть за родину не страшно. І ми бачимо ці численні мертві душі, які приходять на нашу землю і мруть штабелями по наказу недоцарка. Ось якраз в такі часи усе людське відкидається, а на передній план виходять звірині цінності, як каже сам Ден, сатанинські. Гоголівська українська душа усе це відчувала, а тому не могла про це не писати. А що таке бездуховність? Крайні прояви матеріалізму у соціальному житті. Це і є монголізм, що передбачає перетворення народу в підневільне населення, брутальне насильство, рабство, знеособлення людини, умертвіння його душі. Чи можемо ми назвати московитів бездуховними? Беззаперечно. Я ще до війни цікавився, як вони святкують свята, чи проводять якісь традиційні обряди, чи співають пісень. Нічого абсолютно. Ну що там Рождество? Колбаса, шампанське, шпроти. Про колядки вони взагалі нічого не знають. А про бухнуть все. У них банька, понімаєш, раз-два гуще вода, раз-два царя вже би прибила та худоба. Назад до душі людської, до Бога, до релігії. Це леймотив усіх виступів письменника протягом останніх сімдесяти років його життя, тобто виступи Гоголя. І справа зовсім не в містицизмі. Оживити душі людські, вигнати монголізм і азіатчину, наповнити їх животворним духом. Ось чого захотів Гоголь Україні Собакевичів, Ноздрьових і Чичикових. Ось на чому він зламався. Як би прикро не було про це говорити, але, мабуть, з московитів вигнати монголів і азіатчину неможливо буде. Їх мертві душі блукають в тінях під гнітом темного владики. Так, наприклад, описував британський письменник Толкін загублені і поневолені душі, які служили темному володарю Саурону.
Ніхто краще не змальовував ці доленосні для України і всієї Східної Європи події, ніж Микола Гоголь. Я коротко переповім зміст його майже невідомої у вас статті «Погляд на створення Малоросії». І справді, як же про це писати? Ще на початку чотирнадцятого століття монголи хазяйнували в цей час по всій Русі Великій, від Рязані, Володимира, Суздаля, Новгорода до Азовського моря. На землях українських і білоруських утворилося Велике Русько-Литовське князівство, з яким почала рахуватися навіть Орда. А невелика на той час Москва повністю залежала від монголів. Уточню, монголи хазяйнували на теренах Волго-Окського межиріччя, а не в Русі. Саме в цей період відбулося повне відокремлення руських земель від монголоїзованих князівств Рязані, Москви, Твері, Володимира, Суздаля з переважно угрофінським населенням. Микола Гоголь наголошує, склалися дві держави, що називалися одним ім'ям – Русь. Одна під татарським ігом, друга під одним скіпетром з литовцями. Але стосунків між ними не було. Утворилося дві Русі – русько-литовська і татарська, як пише Гоголь. І між ними трьохсотлітній розрив, тобто якраз у них було це трьохсотлітнє іго страшне-то. Причому в офіційних історичних працях, якщо й говорять про Русь Західну, куди під егідою литовських князів війшли галицько-волинські, тобто українські і білоруські землі, то називають її Литовським князівством, а татарську частину колишньої Київської імперії називають Руссю. І це справді парадокс, бо російськими ці землі почали називатися лише з вісімнадцятого століття. Знову ж таки за допомогою переписування історії. І от що заявляє сам Ден. Це не відповідало історичній правді. Ніхто в ті часи не послуговувався такими назвами. Землі під Литвою називалися Великим Русько-Литовським князівством або просто Руссю, а землі під монголами – Татарією чи Московією. І так до середини сімнадцятого століття. Ви бачите, ніхто в той час не казав, що болота то Русь. Усі знали, що Русь – це землі України. Навіть так зване В К Л було Руссю, а землі болотного населення називали Московією або взагалі Татарією, залежними від татар.
Причому ось це все зауважив Гоголь і відображав у своїх роботах. Не якісь там вигадані мертві душі. Та й що за нісенітниця, як можна розбагатіти, скуповуючи трупів? Зараз спеціалісти в лапках розкажуть, що якось там через кількість душ можна було отримувати якісь там виплати або вигоди. Але труп – це труп, і ніякої вигоди він не міг принести. Та й тим більше були органи, які мали фіксувати смерть у цієї людини. І відповідно усі економічні вигоди пропадали. Під мертвими душами малися на увазі московити-переселенці, яких заселяли на землі України. І ці так звані мертві душі скуповували поміщики. Але, звичайно, московити не могли зрозуміти глибокої іронії у словах Гоголя. Тому навіть в наш час мертві душі – це мерці, але зовсім не московити-переселенці. Насправді, в українських школах, коли починають розглядати Гоголя, саме ось цю інформацію потрібно доносити до дітей, що Гоголь у своїх мертвих душах писав про мокшан, яких цілеспрямовано заселяли на землю України, щоб потім виник ось цей жахливий феномен «какая разниця?». Треба пояснити, що «какая разниця» має дуже і дуже високу ціну, яку прийде знімати недоцарьок, володар отих справжніх мертвих душ. Взагалі, особистість Гоголя і його праці ще досі залишаються недооціненими. Як ми бачимо, у його творах присутній сакральний зміст, де він дуже точно описує різницю між українцями і тими московитами мертвими душами. Діліться своїми думками з цього приводу. Дякую за увагу.